Вітаю вас на практиці вечірніх афірмацій. Вечірні афірмації допоможуть вам з вдячністю і спокоєм зануритися в нічний відпочинок. Ви можете виконувати їх перед сном, просто прийнявши зручну позу у ліжку. Або ви можете використовувати ці афірмації для зняття напруження дня і переходу до спокійного відпочинку. Для цього не потрібно спеціальної пози чи додаткового часу. Просто увімкніть цей запис під час домашніх справ або коли ви відпочиваєте в улюбленому кріслі. Наш світ сповнений нескінченних можливостей і варіантів розвитку подій. Те, у що ми щиро віримо і що повторюємо в своїх думках, стає сигналом для Всесвіту, щоб втілити це в реальності. Будьте впевнені, усе, що існує зараз лише у вашій свідомості, обов'язково знайде своє місце у реальному світі. Головне – це щире повторення кожної фрази, подумки або вголос, із вірою в її силу. Хай ці афірмації налаштують вас на наповнений вечір та спокійний сон. Просто вірте і повторюйте ці слова разом зі мною. Вечірні афірмації наповнюють мене спокоєм і допомагають відновити сили. Вечірні афірмації наповнюють мене спокоєм і допомагають відновити сили. Я отримую натхнення і наповненість від усіх подій, що трапились сьогодні. Я отримую натхнення і наповненість від усіх подій, що трапились сьогодні. У кожній ситуації я знаходжу можливості для розвитку.
У кожній ситуації я знаходжу можливості для розвитку. Я щиро дякую за всі приємні моменти, які подарував цей день. Я щиро дякую за всі приємні моменти, які подарував цей день. Кожен мій день сповнений сенсу та гармонії. Кожен мій день сповнений сенсу та гармонії. Спокій огортає мою душу, наповнюючи її світлом. Спокій огортає мою душу, наповнюючи її світлом. Мій розум перебуває в стані абсолютного спокою. Мій розум перебуває в стані абсолютного спокою. Я відпускаю всі страхи, тривоги та сумніви, відкриваючи себе для спокою і гармонії. Я відпускаю всі страхи, тривоги та сумніви, відкриваючи себе для спокою і гармонії. Я черпаю натхнення в кожній дрібниці, яку дарує мені день. Я черпаю натхнення в кожній дрібниці, яку дарує мені день. Я завершую цей день із відчуттям вдячності і внутрішнього задоволення. Я завершую цей день із відчуттям вдячності і внутрішнього задоволення.
Я відчуваю вдячність за цей день і з радістю відпускаю все, що не служить моєму благополуччю. Я відчуваю вдячність за цей день і з радістю відпускаю все, що не служить моєму благополуччю. Я дякую за кожну мить свого життя. Я дякую за кожну мить свого життя. Я усвідомлюю свою здатність формувати власну реальність. Я усвідомлюю свою здатність формувати власну реальність. Я відчуваю свободу від обмежень минулого і з впевненістю крокую в майбутнє. Я відчуваю свободу від обмежень минулого і з впевненістю крокую в майбутнє. Я приймаю світ таким, яким він є, і бачу свою реальність. Я приймаю світ таким, яким він є, і бачу свою реальність. Відновлена я вирішу свої справи завтра зі спокоєм та розсудливістю. Я вірю, що завтра принесе мені нові можливості та радість. Я вірю, що завтра принесе мені нові можливості та радість. Тиша та гармонія огортають мене перед сном, налаштовуючи на відпочинок. Тиша та гармонія огортають мене перед сном, налаштовуючи на відпочинок.
Я спокійно відпочиваю, дозволяючи своєму тілу і розуму відновитися. Мій сон буде глибоким і цілющим. Мій сон буде глибоким і цілющим. Я довіряю процесу життя і віддаюся спокійному сну. Я довіряю процесу життя і віддаюся спокійному сну. Мій сон сповнений передчуттям дивовижних чудес, які чекають на мене. Мій сон сповнений передчуттям дивовижних чудес, які чекають на мене. Мої сни яскраві, радісні і наповнені щастям. Мої сни яскраві, радісні і наповнені щастям. Я відчуваю турботу Всесвіту, що огортає мене навіть уночі. Я відчуваю турботу Всесвіту, що огортає мене навіть уночі. Моя підсвідомість отримує позитивні установки для завтрашнього дня. Моя підсвідомість отримує позитивні установки для завтрашнього дня. Дякую цьому дню за всі його дари та занурююсь у безтурботний відновлювальний сон. Дякую цьому дню за всі його дари та занурююся в безтурботний відновлювальний сон. Дякую вам. З вами була Yaromyra.